На Бахмутському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, наші військові продовжили наступ на південному фланзі. Зазначається, що ЗСУ атакували поблизу Кліщіївки, де досягли нових успіхів. Що стосується загарбників, то вони, за словами Олександра Коваленка, відновили хвилеподібні штурми, які не приносять ворогу нічого, окрім шалених втрат. Він додав, що в районі Кліщіївки окупанти намагалися прощупати оборону українських захисників. Також російські війська не полишають спроби діяти у напрямку Андріївки. Як повідомив начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Денис Нагорний, поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки ворогу частково вдалося зупинити просування ЗСУ завдяки щільному мінуванню. На один квадратний метр тут припадає до 2, 3, а то й 4 мін різного застосування, від протитанкових до протипіхотних. Він також додав, що ситуація залежить від так званих м'ясних штурмів, у яких сили РФ активно застосовують бронетехніку, танки закритих вогневих позицій та тактичну авіацію. Також Нагорний уточнив, що на цьому напрямку армія РФ застосовує FPV-дрони та артилерію. Я нагадаю, що тактика наших військових тут проста – оточити Бахмут з півночі і з півдня, контролювати логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути місто або здатися, якщо вони не встигнуть вийти до оточення. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно. Противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. При цьому ЗСУ, перебуваючи в подібних умовах, встигають не лише відбивати атаки, а й знищувати техніку російської армії. Спочатку окупанти, захопивши Бахмут, хотіли використати його як плацдарм для подальшого наступу. Там окупанти планували накопичити велику кількість ресурсу та прорвати фронт до Куп'янсько-Лиманського угруповання на північ і до Вугледарського на південь. Таким чином армія РФ планувала замкнути ЗСУ, оточивши їх з південного та північного флангів. Інтенсивні бої за кілька кілометрів від Бахмута завадили цим планам, тому сам Бахмут тепер вдається не як плацдарм, а як кінцева мета окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку, за даними західних аналітиків, російські війська продовжували атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог намагався наступати в районах Синьківки, східніше Петропавлівки та поблизу Торського. Однак успіху не мав і був змушений відступити з втратами. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, у районі Куп'янська на Синьківку тиснуть підрозділи 25-ї та 138-ї окремої мотострілецької бригади. Вони мають завдання захопити панівні висоти на цій ділянці фронту. Втім, їхні штурми поки завершуються провалом. Як повідомив Коваленко, в цілому ситуація на Лимано-Куп'янській ділянці щодо наступальних спроможностей ворога не змінюється. У них є кількість, але серйозне питання до якості, а саме комплектації, яка б дозволила ефективно наступати. Цей важливий чинник виявив себе минулого літа, коли вони так само активно полізли на Лиман, Борову та Куп'янськ, зазнавши в результаті серйозних втрат і практично не маючи досягнень. Коваленко додав, що на цій ділянці фронту силам оборони доводиться важко, оскільки ворог, не маючи наступального потенціалу, використовує людський ресурс в необмежених кількостях.
Також я хочу розповісти про те, що з початку 2023 року союзники передали Україні близько 1250 одиниць бронетехніки, в тому числі танки «Леопард 2А» і «Челенджер», БМП «Бредлі» і «Мардер» та іншу важку бронетехніку. Та попри таку кількість РФ все одно переважає Україну в темпах постачання на фронт важкого озброєння. За останні 10 місяців союзники передали Україні приблизно 61 «Леопард 2А», 150 Т-72 «Твердий», 14 «Челленджер 2», понад 10 «Леопард 1», 31 «Абрамс» та 10 СТРВ-122. Таким чином, в середньому в місяць на фронті опиняється 28 танків, тоді як РФ відправляє на лінію зіткнення за цей час 100 танків. Як повідомили українські осінт-аналітики, за 10 місяців окупанти змогли виготовити понад 300 танків Т-72Б. Щонайменше 100 Т-80, близько 60 Т-90 та 50 Т-55 та 70 Т-62. Що стосується БМП, то тут окупанти також нас переважають в кількостях постачання цієї техніки у війська. За майже рік партнери передали ЗСУ 40 АМХ-10, 196 Бредлі, понад 40 Мардер та 73 CV-90. Таким чином, в середньому на фронті опиняється 35 БМП, коли РФ за той же час відправляє на лінію зіткнення приблизно 100 бойових броньованих машин. За 10 місяців вони змогли виготовити 100 БМП-1 та 2, 10 БМП-3, а також БМПТ «Термінатор». Подібна ситуація спостерігається і з гарматами, САУ, РСЗВ та снарядами. Майже у кожній з цих ланок РФ має суттєву перевагу. Відтак, за останні 10 місяців західні партнери передали Україні 19 САУ «Цезар», 38 М109 та 8 «Арчер». Таким чином, в середньому на лінії зіткнення опиняється 7 самохідних артилерійських систем, тоді як РФ постачає у свої війська 50 САУ. За майже рік російське ВПК змогло виготовити 120 ВС-1 «Гвоздика», 100 «Акацій», 50 «Тюльпанів» та понад 150 ВС-7 «Піон». З гаубицями та ж сама ситуація. За даними українських осінт-аналітиків, нам передали 60 гармат М777, 25 Д-30, 36 Л-118 та М119. Тобто на фронт в місяць прибуває 13 гармат, на відміну 200 в окупантів. Мова йде про Д-20, Д-30, МСТА-Б та Гіацинт. З РСЗВ ситуація взагалі плачевна. За майже 2023 рік партнери нам не передали жодної установки, тоді як РФ змогла виготовити 23 РСЗВ. Мова йде про ТОС-1А, 150 РСЗВ «Град» та 80 БМ-27 «Ураган». А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.